Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось один із розумних спонсорів <laughs> мене і запитує, а чому це, ну, фактично, те, що не можна заперечити, на найвищі посади у двадцять першому столітті та й двадцятому столітті часто густо потрапляють або невігласи, або абсолютно відморожені люди і так далі, і тому подібне. Чому оця хвиля, а що це за хвиля, виносить це лайно на поверхню? Ну, ми ж бачимо, я не буду називати <laughs> прізвище, але ж ми бачимо, це абсолютні невігласи. Чому? Та тому, що в чистому вигляді, давайте реально будемо говорити, демократія, демократична концепція закономірно призводить до панування некомпетентності, а значить неефективності. Чому? Тому що людина людину обирає більшість. А хто така більшість? <laughs> Ну так от, от, це ж нібито демократія, так, це нібито так і має бути. А насправді це автоматична відмова від всякої компетентності, тому що некомпетентні люди, переважно шудри, так, обирають такого ж самого шудру, <laughs> так, людину або без ініціативи, або з неправильною кримінальною ініціативою. Ну це ж так. Ну подивіться на того ж самого Трампа. Це класичний вираз недоліків демократичної концепції. Просто класичний. Так. Людина, яка йде на гору, вона має мати перевагу над іншими людьми. Так. А що таке перевага над іншими людьми? Це меншість людей. Що е, шудри оберуть е, <laughs> людину, яка має над ними якісь переваги? Та ні, не оберуть вони ніколи. Так що демократія – це, в принципі, глухий кут цивілізації, як показує життя.
Так. Ну, і, і існування, наприклад, диктатур і все таке інше, це теж не кращий варіант. Коли, наприклад, передається від батька до сина, <laughs> так, оця вся річ, і, і відбувається генетичне виродження. Ну, звичайно, найкращий момент – це так звана класократія. Так, це коли е, оці чотири касти, я маю на увазі брахмани на горі, люди думки, честі, совісті, так, кшатрії, люди управління і армії, і вайші, люди бізнесу, і шудри, люди, основна маса людей, які живуть, де, так би мовити, день до вечора. Так от, оці касти, вони існують в реальному житті, ви зі мною згодитеся. Так. Але вони в нас, і це правильно абсолютно, вони в нас не такі, як в Індії, де з однієї касти в іншу перейти не можна. У нас вони відкриті, ці касти. Внаслідок цього, ось я читаю, бізнесмен, чудовий в нього бізнес, там, аграрний і все останнє, він допомагає армії, він допомагає бідним, він побудував там церкву і все останнє. Тобто це людина вайшя, яка має працювати на себе, він уже фактично таким не є. Він працює на все суспільство. Таким чином, це вже вища каста, вища варна, вищий стан. Він фактично вже перейшов, не, не знаю куди, напевно, до кшатріїв перейшов. Так що оце все, воно має бути відпрацьоване для того, щоб існував відбір кращих людей. От десь засвітилася людина, розумна надзвичайно, чесна, так, яка хоче присвятити себе ось служінні народу. Ну так, як я в Малій академії наук, там був один такий хлопчик, не знаю, здається, він чи з Сум, чи з Харкова був, якого з прозвищем Президент. Так він от прямо так і заявляв: я готуюся, вивчаю мови, так, буду економістом і юристом для того, щоб служити людям, для того, щоб служити Україні, бути президентом.
Ну, а ви кого обрали? <laughs> Так, ну, де той, де той хлопець? Я не знаю, де він дівся. Той хлопець, може, ще вчиться, готується до того. От е, треба створити такий механізм у державі, де б цих людей обліковували. Оцих всіх людей честі, совісті, розуму надзвичайного, бажання е, служити Україні, а не собі. Є такі люди, їх ніколи не буде багато, і ніде їх нема багато. Але вони є. У нас немає механізму відбору цих. Я не знаю, ці всі люди, я ж казав вам уже не раз, що я працюю з студентами. Такі є розумні студенти, такі є компетентні студенти. Де вони діваються? Де вони діваються? Напевно, виїжджають за кордон і там досягають успіхів, тому що там є, є оці відповідні, як кажуть, ліфти для таких людей. А у нас ліфти для яких людей? Ну, подивіться самі на цих людей. Це ж ви їх обрали, оці ліфти. Ні, треба, щоб був механізм дійсно пошуку. Я не знаю, це буде Міністерство освіти цим займатися, чи спеціальне міністерство, яке буде відшуковувати цих людей, так, і е, пропонувати їх вам, якщо вже хочете, щоб демократично це все було, пропонувати вам їх, щоб ви їх обирали демократично. Так, щоб вас не дурили, щоб ніякі фільми там не, не створювали і все останнє, щоб не обирали людей там із, із купленими цими, <laughs> як вони називаються, матрикулами, із дипломами і все останнє. Тут мені там пишуть, так це ж ви. Та не ми. Ми дипломами не торгуємо. Ні професори, ні доценти, у нас їх просто немає в руках. Це торгують зовсім інші люди. Так. І то ними повинна займатися відповідна, відповідні організації, які переслідують таких людей, які виписують дипломи людям, які ніде ніколи не вчилися і нічому. Але вони хочуть залізти на гору для того, щоб із духом шудри і вайші, в крайньому разі, будь брахманом або кшатрієм.
От це наша проблема головна. Україні необхідно створювати ось оцей пошукова, пошукова річ, хай і штучний інтелект цим займеться. Е, <laughs> І все таке інше, щоб ця еліта реальна, незалежно від кого, і шудр вони вийшли, і звайш, щоб вони потрапляли на саму гору, ставали брахманами і кшатріями. Тоді ситуація зміниться на краще. А як показує наша вся тридцять чотири роки нашої демократії, так, це все призводить до панування некомпетентності, неефективності і злочинності в керівництві держави.